Доброго дня.
Доброго дня, можна вас запитати?
Доброго дня. Так, будь ласка.
Давайте, будь ласка. Як тебе звати?
Мене звуть Настя.
Настя, скажи, будь ласка, що це для тебе батьківщина?
Для мене батьківщина — це сім'я і друзі. Наше маленьке місто Миколаїв. Ще батьківщина — це для мене. Це та, де живуть мої дідусі і прадусі. І ще батьківщина для мене — це наша велика Україна.
А можна вас запитати? В нашій школі є переселенці. Як ви вважаєте, їм потрібна наша допомога?
Ну, звичайно, і діти, і батьки потребують допомоги. Ну, по-перше, ми всі живемо в одній великій країні, треба допомагати один одному. Тому що ніхто не гарантує, що таке нещастя трапляється тільки в одній родині. Ну, а по-друге, це, я думаю, просто людський фактор, потрібно допомагати дітям і морально, і матеріально, і підтримка для них важлива, тому що це страшно, люди втрачають надію, люди втрачають своє місце проживання, вони вимушені, вони стають в таких умовах, що вони вимушені покинути своїх друзів, знайомих. Тому, звичайно, я думаю, що для них в першу чергу в чужому місті, на чужій території найважливіше для них це підтримка. Ну а в школі тим більше це діти, вони ж найбільше вразливі такі.
Дякую.
Удачі вашим діткам. До побачення.